До якого сценарію розвитку подій на Сході ви схиляєтеся, ну, судячи з тих всіх новин, які ми зараз отримуємо з відкритих даних?
Ну що ж, те, що російські окупаційні війська, так чи інакше, але не вже отримали наказ для переходження в наступальні дії, тобто для активізації своїх дій, це факт. Ми можемо про це казати, але чи почався цей наступ у повному розумінні, це інше питання, та яка його ефективність, також інше питання. Чому? Тому що три основні плацдарми, з яких можуть здійснюватися, мовно кажучи, наступальні дії російських окупантів, це Запорізька область, частина її окупована, а Донецький плацдарм, а також Луганщина. Але треба розуміти, що в Запорізькій області на сьогодні присутні сили та засоби російських окупантів, які більш здатні для ведення оборонних е, дій і також з досить сумнівною ефективністю, а не стільки як для наступальних, особливо по широкому фронту. В Запорізькій області там фронт майже сто кілометрів. А, вони не зможуть е, ось цей осягнути фронт та здійснювати там штурмові дії. А Луганщина – це виключно напрямки Сватове, Куп'янськ, Кремінна, Лиман. Фактично можуть розпочати наступальні дії, але зараз, ну, є декілька факторів, які не на користь російських окупантів, починаючи від погодних умов, закінчуючи повноцінною пропорційним забезпеченням артилерії, боєкомплектами і так далі, багато інших факторів. Більш-менш вирогідний – це саме Донецька область, вирогідний плацдарм, де може дійсно активність їх підвищуватись а, значно за рахунок наявності вже сил та засобів, більш-менш працюючої добре логістики. І основні напрямки – це буде в першу чергу Бахмут, безумовно, а також це буде тиск на Авдіївку, Вугледар. Питання, чому? Тому що під Вугледаром значна кількість їх основних передових підрозділів вже нівельовано. А під час невдалого наступу сто п'ятдесят п'ятої бригади Тихоокеанської, і е, дуже сумнівно, що вони зможуть якось її підсилити для того, щоб продовжувати ці наступальні дії е, та активізувати, те, е, збільшити їх інтенсивність до двадцять четвертого лютого.
А от ви зараз бачите, ми зараз на екрані показуємо теж карту, і судячи з цієї карти, яку ми зараз бачимо, дороги, які ведуть до Бахмута, вони, вони під ризиком того, що можуть бути відрізані від міста. Що ви з цього бачите, якщо це станеться? Чи може опинитися місто в оточенні?
А найбільша загроза – це не стільки е, відрізані з півночі та з півдня дороги, безпосередньо М нуль три, яка з е, півночі, а найбільша загроза – це захоплення е, Часів Яру. А якщо буде російськими окупантами окуповано саме цю локацію, то фактично ми можемо казати про оточення Бахмуту. До того моменту Зарано говорити про якусь критичну кризисну ситуацію в самому місті.
А чому так? Чому Часів Яр такий важливий в цьому, в цьому питанні?
А тому що а, саме це остання, скажімо так, остання локація, через яку можливо а, за, а, здійснювати достатньо а, інтенсивне забезпечення а, Бахмуту, а також а, через який а, можливо здійснювати виведення військ, якщо буде критична ситуація.
Зрозуміла вас. Ви от згадали частково про Запоріжжя. Так от паралельно з подіями на Сході російська армія, ну це повідомляє сьогодні британська розвідка, повідомляє, що російська армія здійснює укріплення, укріплення оборонних позицій в Запорізькій області, і розвідка звертає увагу на те, що крім того, що там будуються ці оборонні укріплення, туди також перекидаються військові, російський особовий склад. Так а про що це свідчить?
Запорізька область відрізняється від інших плацдармів в зоні бойових дій тим, що той ресурс, який там зараз накопичений російськими окупантами, він має найгірший, найгіршу якість, скажімо так, найменш якісний. Чому? Тому що е, там присутня серйозна недокомплектація з особовим складом, серйозна недокомплектація щодо штатної, штатної кількості техніки на кожний підрозділ, тобто є велика кількість ось таких проблем з комплектацією. І казати про те, що і можливо використовувати ці підрозділи ефективно в наступі, ні, це неможливо. В обороні так, сумнівно, але все ж таки. Якщо вони будуть насичувати і в подальшому ось ці, цей плацдарм силами та засобами, збільшить загальну кількість, там зараз в середньому знаходиться приблизно тридцять батальйонно-тактичних груп російських окупантів, особливо вони зосереджені в трикутнику Василівка, Токмак, Мелітополь. Але якщо буде збільшена їх кількість, то вони можуть розпочати імітацію наступальних дій, знову ж таки, в напрямку Оріхова або Гуляйполе більш інтенсивно. До того вони можуть розраховувати виключно на знаходження в обороні.